Всім привіт! Я хочу вам показати, як очистити каструлю дієвим способом і яким саме засобом, без напрягу. На жаль, я не зняла відео каструлі, в якому вона стані була до очищення, і не зробила ніякого фото. Але ви бачите, що я її ще не дочистила. Отут от є така невеличка діляночка. Оце темного кольору вона була, такого нальоту. Вона була повністю отут от по боках, дно було. Каструльки дуже класні, гарної якості. Нам їх дали покористуватися Галина, коли ми переїхали в місто Рівне. Ще у мене є така от трошечки побільше. От оця мала каструля приблизно була отакого кольору по боках, але в два рази ще темніше, тому що я оцею користуюся частіше. Ну, давайте, що я робила? Спочатку я взяла металевий йоршик і почала чистити її. Чистила оцим засобом Гала, оцим засобом і миючим металевим йоршиком. Воно чиститься, але дуже довго. Ну, не люблю я чистити каструлі. Я вам чесно кажу. <laughs> Отака я <laughs> хазяйка. І що я вирішила зробити? Я колись це робила декілька років тому назад. Я так почистила всі свої казани, всі свої каструлі без напрягу. І думаю, ну, хочу спробувати. Але у мене не вистачало деяких інгредієнтів. Значить, що я зробила? Я взяла, дивіться, я взяла велику каструлю, налила в неї води. І от що я туди насипала. Соду, все на око кидала. Порошок пральний з натертим господарським милом. Можна, в принципі, було просто, напевно, цей взяти господарське мило, потерти його на терку. Але воно у мене перемішане з порошком пральним. От, далі. Трохи налила оцього. Це взагалі не лила, бо є сода у мене. І трохи налила, це у мене шампунь. От. І положила отак от каструльку.
Зараз я вам її покажу. Отак от я положила. Отак от. Вона, водичка закипіла, і потім вона кипіла десь хвилин 15. Я її достала і йоршиком просто пройшлася по каструлі. І це все, оце все, що було темне, воно просто на очах зникає. От я продовжу чистити, ви бачили той невеличку діляночку, да? Я зараз її теж дочищу. І потім перейду до цієї каструлі, якщо вона, звісно, влізе <laughs> у цю велику каструлю. Сподіваюся, що влізе. Ось. І ось таким чином можна почистити каструлі. Зараз я трошечки зроблю більше газ, щоб воно, ця водичка кипіла. Закипіло, да, десь проварили ви хвилин 20, достали і цю діляночку йоршиком раз-раз почистили. Знову каструльку заклали у цю воду. Я вам кажу, це просто диво спосіб якийсь очищення каструль. Я вам рекомендую. Я покажу, що далі у мене буде. Зараз нехай трохи ще полежить з цієї сторони, потім я поверну її з тої сторони. Хоча от не знаю, тут бачите пластмасові такі штучки на ручки. Я думаю, що вони можуть поплавитися, бо ось з тої сторони їх немає. Вони вже давно колись, напевно, поплавилися. От, і ось таким чином. Так що сода, мило, пральний порошок і оцей засіб. Трохи так, не знаю, чи він діяв, чи ні, але я його поклала. І шампунь. Все. Ось так воно кипить. Саме було важче це от почистити отут, бачите? Але завдяки такому процесу все це просто відстає на очах. Я тільки що достала з цієї сторони, бачите, тут просто ідеально все. Це я не знаю, вимиється чи ні. Саме дно подивимося. А тепер я хочу покласти цією стороною. Сподіваюся, що з ручкою буде все ок. Якщо ні, то буде як на цієї ручки. Бачите, тут її немає. Взагалі я ще полюбила більше ці каструлі, коли вони стали такі гарні. Єдине, кришка йде до неї. І у кришки не було ручки.
Ніхто не може мені підказати, що робити, як можна, чи приварити ручку. Ну, ручки і немає, от просто така кришка і все. Я, звісно, роблю отак, але ну, це не дуже зручно. Класно так було б, якщо була б кришечка. Може, продається в магазині якійсь, чи на магніті, чи не знаю. Тепер відкрити не можу. Так, зараз буду класти оцією стороною. Давайте будемо разом. Сподіваюся, що ви мені вірите, я вас обманювати не буду. Показую, як воно є. Так. Через деякий час подивимося. Зараз поставлю чайник, щоб він закипів, і долью трохи води і досиплю трохи соди. І ще я розійшлася не на шутку. Є у мене такі тарілки, я думаю, що кожному знайомо таке, да? Оце такий от жир, який дуже важко його вимити, особливо коли отакі рифльоні тарілки. Вам видно? Да, я думаю, що вам видно. От одна у мене така, прям дуже страшна. Я просто їми дуже рідко користуюся, тим паче, що, ну, не то, що рідко, взагалі їх ніколи не чіпала. І коли ти тарілками не користуєшся, то таке потім на них з'являється. Тому ще потім спробую ці тарілки занурити у цю рідину. Сподіваюся, що вони не лопнуть. Показую результат. Дивіться, навіть оце я думала, що воно не відійде, але майже чисто. Отут трошки, да? Зараз ножичком почищу. От я достала і легесенько пройшлася металевим йоршиком. Все. Хочу зараз цей, взяла отвертку, не знаю, <laughs> як буде українською мовою, хочу спробувати відкрутити цю ручку пластмасову. Тут немає, ну і щоб тут її не було. Так, і наступна це буде оця каструля. Запам'ятайте, будь ласка, в якому вона стані. Бачите, да? І ще у мене є одна ось така кришка. Бачите, яка я хазяйка. Так. Каструльку мені теж дали люди добрі. І от так вона виглядає.
Продовжуємо. Знайшла побільше миску, бо ці дві каструлі, вони більше і не влазили. От так відбувається процес. Я кришку теж поклала поруч. Чекаємо. Показую результат, яким задоволена на 100%. Це перша каструлька була маленька. Я відкрутила ручку пластмасову. Тепер у мене дві однакові. Зараз показую вам другу. Пам'ятаєте, які ці були забруднені місця? Отут от прям чорне було. І тут. Все чисто. Супер. Оця каструлька. Дивимося. Вона така старенька, на вигляд не дуже, але я вважаю, що саме посуд, який виготовляли давно, <laughs> багато років тому назад, він якісний. Може, на вигляд він вже не дуже, да? Але якість у нього набагато краще, ніж зараз купити посуд. Такий він дуже гарний на вигляд, але то пригоряє, то прилипає, то ще щось. Зараз, щоб купити нормальну каструлю і гарну на вигляд, і хорошої якості, то треба заплатити дуже багато грошей. Тому користуємося тим, що є. Ще в мене були тарілки, я вам показувала, бачите? За рахунок того, що вони рифльоні, отут от був такий, як наліт старого жиру. Я поклала їх на 5 хвилин і все. Взяла губку, протерла, нічого не чистила, все відійшло. І тарілки не лопнули. Ну і кришки заодно теж поклала. До речі, будь ласочка, якщо ви знаєте, що зробити з цими кришками, щоб була ручка, Напишіть, будь ласка, у коментарях. Я дуже хочу, щоб тепер для цих гарних каструльок були нормальні кришки з ручками. І як висновок, давайте ми підведемо такий підсумок. Значить, я взяла воду, поклала туди соду, це основний інгредієнт. Також основний інгредієнт – мило господарське. Я клала все на око, ну, може там 2 столові ложки, може більше, ну, десь так приблизно. От. І як додаткове я ще налила у воду шампунь, миючий засіб Сіф і поклала трошечки прального порошку. Це все у мене закипіло, і потім я закладаю посуд, який треба мені чистити. Значить, кип'ятила я цей посуд десь приблизно 15-20 хвилин, потім витягаю, і поки гаряче, я його просто протирала, не чистила, а протирала. Або металевою губкою, або простою губкою для миття посуду. Один раз так робила, один раз так робила. Результат один і той же. Все воно просто одразу відходило. Поки гаряча каструля, це потрібно робити. Потім змивала проточною холодною водою і знову закладала каструлю у рідину, щоб вона далі варилася. Чому я так робила? Тому що ви бачили, сам посуд, в який я клала цю каструлю, він був невеликий. Тому я була вимушена міняти. Спочатку з одної сторони кип'ятила, потім через там, деякий час з іншої сторони кип'ятила, почистила, почистила, все потім промила, потім знову поклала, ну і так далі. Якщо у вас є велика каструля, в якій можна це все покласти, може навіть і там пару каструль, то це буде набагато швидше, ніж було у мене. От, я дуже задоволена результатом. Це ваше право вірити мені чи ні, бо я не знімала прям сам процес, да, як я протирала, але я вам кажу чесно, що це дієвий спосіб, який полегшує життя тим, особливо людям, які не люблять чистити каструлі. Це я про себе. Тому я рекомендую спробувати. Дякую вам за увагу.